Про е, село. Зараз е, будемо заходити на подвір'я, покажу вам тут дуже цікаве таке архітектурне спорядження, і Павлович вам роз'яснить, що це відбувалося. Е, в селі ґрунтові води дуже глибоко, на глибині десь орієнтовно метрів вісім, так?
Да.
У людей обладнані насосні станції, чи, е, вірніше, свердловини з насосними станціями, не з погружними насосами. Всі будинки обладнані газ.
І ще, ще колодязі залишились, в яких є вода.
Ми покажемо, покажемо. Але е, до будинку підведено газ, під, підведено світло, обладнана свердловина, від дороги встановлено металопрофільна огорожа, на подвір'ї вхідний погреб, господарський блок аж на чотири входи. І будинок цегляний з залізобетонним перекриттям, і є можливість перепланування.
Так.
Правильно, да. Ну що, беру камеру і починаю вам все розповідати, показувати. Павло Павлович.
Так. А вас як звати?
Рома, а я не представився, вибачайся. <laughs> Дожилися, йолки-палки.
А, так.
Павлович, е, моя ціль зараз в селі Аркадіївка розказати.